Також завтра і також у Польщі, але о 18:30 за київським часом вирішальний поєдинок у боротьбі за вихід на Євро-2023 проти Словаччини проведе молодіжна збірна України. У першому матчі плей-офф, який відбувся 23 вересня у Жиліні, підопічні Руслана Ротаня поступилися з рахунком 2-3. Тож завтра синьо-жовтим потрібно перемагати і бажано з різницею у два м'ячі. Адже, нагадаю, УЄФА скасував правило виїзного голу, тож якщо основний час завершиться перемогою України в один м'яч, на суперників очікує додатковий час, а потім, якщо знадобиться, і серія пенальті. Чи готова наша молодіжка до усіх варіантів розвитку подій? Запитаємо у моєї колеги Катерини Годунової, яка зараз перебуває у Бєльсько-Бяла. Катю, вітаю тебе. Знаю, що ти сьогодні спілкувалася із нашими футболістами, їхнім наставником. Тож в якому настрої українці перебувають? Які висновки були зроблені, зокрема, Русланом Ротанем після засилля помилок у першому матчі, насамперед у захисті?
Вітаю, Юлія, вітаю глядачів Суспільного. Ну, скажу так, те, що поразка від Словаччини в першому матчі – це вже історія. Нагадаю, що програли 2-3, тобто різниця за голами не така вже й суттєва. Скажімо так, команда готується з нового аркуша до нового матчу. І ми також запитали Руслана Ротаня, власне, що сталося в захисті, і тому зараз пропоную послухати, що ж відповів на це запитання головний тренер збірної.
Дійсно, ми наробили помилок, але завжди програє команда, всі разом програють, і головне зробити висновки, да, з помилок і далі двигатись. Тому ми зробили висновки, да, і я впевнений, що завтра ми таких помилок більше не будемо робити.
Катя, скажи, будь ласка, чи є якісь кадрові втрати у нашій команді, от окрім Вівчаренка, який, власне, пропускатиме цю гру через перебір жовтих карток?
Власне, ви почули, що сказав. Скажу так, що Костянтин Вівчаренко – це буде дійсно єдиний футболіст, якого ми не побачимо в наступному матчі. Ми були присутні на тренуванні. Підтверджую те, що жоден футболіст не займався в окремій групі за окремою програмою, всі працювали разом. Так само Руслан Ротань зазначив те, що немає, скажімо так, травмованих, важко травмованих гравців, є маленькі мікропошкодження. Загалом пропоную зараз послухати, що сказав Руслан Ротань в рамках, скажімо так, мого запитання щодо підготовки і як проводять останні дні перед матчем гравці збірної.
Ці 2 дні провели, да, для того, щоб команда більше відновилась, як в фізичному плані, так і в психологічному, тому ми якраз і віддали ці дні для відновлення. Тому я гадаю, що хлопці готові, розуміють, да, що завтра потрібно. Тому я думаю, що все в наших руках і ногах, як кажуть.
Катю, а скажи, чи відчувається, що вихід на Євро – це для наших хлопців справді мрія, як ще до старту плей-офф говорив Руслан Ротань?
Ну, а вже ж для будь-якого футболіста, незважаючи це молодіжний рівень чи вже рівень національної збірної, це дуже високий клас зіграти на чемпіонаті Європи, зокрема, якщо ми говоримо про конкуренцію в європейському футболі. А так, ми поспілкувалися з гравцями сьогодні, і, власне, Артем Бондаренко зазначив те, що це буде важливий матч і те, що команда на нього дуже так серйозно налаштовується, адже це фактично останній шанс, щоб поборотися за путівку. Тож давайте послухаємо, що саме сказав капітан збірної України.
Всі розуміють, що з двох ігор складається цей плей-офф, тому не робили ніякого горя, не сумували, а відразу почали відновлюватись і готуватись до наступної гри. Вона буде найважливіша, тому все в наших руках.
Що ж, ви все в наших руках. Що, власне, які висновки зробила команда Руслана Ротаня, то вже побачимо завтра. Ну і передаю слово студії тобі, Юля.
Катю, дякую тобі. Ти знаєш, одна з моїх улюблених фраз – мрії мають здійснюватися. Тож віримо, що завтра мрія Руслана Ротаня, його команди та всіх уболівальників українського футболу неодмінно здійсниться. Ну а це була моя колега Катерина Годунова, яка разом із Сергієм Захарченком проходить разом із нашою молодіжкою увесь непростий шлях плей-офф.